Звісно, ми будемо говорити, що у нас ці, ці антикорупційні справи е, не завжди закінчуються якимось реальним результатом, що хтось допомагає злочинцям втекти, що хтось ось випускає людей під заставу від невідомих фірм і організацій, причетних до відмивання грошей. Але так чи інакше цей механізм працює і стає більш ефективним. І в цьому, до речі, наша з вами заслуга. Тому що якщо б не українське суспільство з його запитом на справедливість, якщо б не протести, які не дозволили владі вбудувати Національне антикорупційне бюро України і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру у вертикаль, яка повністю замикається на першій особі, то, звичайно, ніякого цього розслідування, швидше за все, б не було б. Ну і тому ті європейські політики, західні політики загалом, які це усвідомлюють, вони і говорять, відбувається розслідування. Це говорить про зрілість українського суспільства.